Ви подивіться, яка краса довкола. Як тільки Господь прикрасив барвами яскравими природу. І таких барв, знаєте, дуже і дуже багато. Я коли знаходжуся на природі, а в лісі там, або просто працюю з землею, я кайфую. Я кайфую, я відпочиваю, я розмишляю про Боже творіння, про те, як Господь нас дивно влаштував, як Господь влаштував довкола нас все прекрасно. І знаєте, душа радіє. Але в той же час є інша сторона медалі. Коли дивишся на людей, люди нещасні, люди в депресіях, люди просто божевільні стають. Хто такий божевільний? Це людина, вільна від Бога. В цьому є проблема. І безпосередньо, що впливає, які фактори впливають на божевілля людей, на депресивність людей, на те, що люди не бачать сенсу життя? Нинішні інформаційні потоки, зокрема мережа інтернет, коли люди не знають і не розуміють, що це несе серйозну загрозу. Мова не про <clears throat> взагалі існування соціальних мереж, тому що по факту Господь нам дав їх для того, щоб ми були освічені, просвітлені словом істини, для того, щоб ми знали, хто ми, а в чому сенс життя. Тому що особливо для мене особисто соціальні мережі — це привід заявити про свою християнську позицію, це привід для проповіді Євангелія, для просвітлення людей. А для багатьох людей це саме джерело депресії, джерело божевілля. Тому що, знаєте, в переважній більшості соціальні мережі контролюються людьми, різними урядами, різними програмами там тощо, які направлені на те, щоб людина була неосвічена. І знаєте, що лунає з цих інформаційних носіїв? Відсутній живий діалог, відсутнє живе спілкування. Людина споживає лише те сміття, яке їй закидують. І безліч цих моментів. Я приведу вам приклад із мовним питанням, коли люди роздувають проблему з мовного питання, наголошуючи на тому, що ми маємо викорінити все російське, все російськомовне, знищити мову і так далі. Але ці люди наскільки безтолкові і неосвічені, що вони не знають, що частина культурного спадку нашого, який нам дістався від наших предків, ніхто не визначає предків. Ми народилися в тому місті, де ми знаходимося, ми не можемо на це ніяк вплинути. Культурна спадщина, яка нам дісталася, вона не тільки україномовна, безліч, до прикладу, українських поетів, письменників, українських культурних діячів, які були російськомовними. Хто сказав, що російська мова належить росіянам? Хто це сказав? Давайте руйнувати усе, весь культурний спадок заради якихось людей, які божевільні, які навіть не знають цього культурного спадку, які понаслухувались якогось інформаційного непотребу і давай щось там витворяти, давай розділяти суспільство. У нас достатня кількість в Україні людей, які розмовляють російською мовою. Що нам, знищити їх? Знаєте, це наскільки утопічно, і люди цього не розуміють. Безліч людей загинуло за нашу свободу, які були російськомовними. Я сам знаю. Я воював в бригаді, переважна більшість з яких були або російськомовними, або розмовляли взагалі на суржику. Тому соціальні мережі це інструмент впливу. І важливо це розуміти, що Господь нас створив, щоб ми були творцями історії, а не щоб ми пропускали через себе гігабайти інформації і були тим самим продуктом цієї переробленої інформації, були викинуті на смітник Всесвіту. Тому будьте творцями історії, пізнавайте істину, тому що істина робить нас вільними. Пізнавайте Слово Боже в апостольській церкві, щоб знати самим, хто ви, навіщо ви прийшли в цей світ, щоб розуміти всю суть нашого життя, щоб мати змогу оцінити цю всю красу, яка довкола нас. Пізнавайте Бога, творіть історію, любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.